Добрий день, я Люда і вітаю всіх, хто заглянув до мене на канал. Шию серветку для кухні. Мені така потрібна і вирішила на ній трохи попрактикуватися у простібуванні. В мене це ще не дуже гарно виходить, бо тут хороший результат можна отримати тільки з досвідом. Чим більше будеш практикуватися, тим краще буде виходити. У мене тканинка серветки має такий малюнок, що я вирішила нічого не додавати, а просто попростібувати цю серветку по малюнку. Якраз і буде мені практика і тренування в простібуванні.
Она, кстати, чем отличается? Она бывает очень жирная, то есть в ней песка вообще.
Потім треба серветку вирівняти, бо при простібуванні виріб зменшується і деформується. І тому лінійка або трикутник нам у поміч. Використовую звичайний олівець, його добре видно і потім лінія зрізається. І, звичайно, виріб треба обробити кантом. Від того, як оброблені краї, залежить зовнішній вигляд серветки. Намагаюсь це робити максимально охайно. Я вже не раз показувала, як я робила такі кути, як обшивала серветки. Все це можна в мене на каналі побачити. Стрічку я настрочую з лиця, формуючи кути. І коли вивертаєш, то кут з лицевої сторони формується сам, а на вивороті його дуже легко сформувати. Стрічку кант я настрочую так, щоб кінець накладався на початок стрічки, тобто внахльост. І виводжу на виворіт і починаю його зшивати якраз із цього місця. На вивороті я пришиваю його вручну. Мені здається, мені вірніше так подобається найбільше. Так виходить більш охайніше.
Залишки, які в мене залишилися після того, як я пошила серветку, я вирішила використати для пошиву прихватки. Добавила схожих по кольору смужок, кілька клаптиків і потихеньку обшиваю ними центральний клаптик, так як мені подобається.
Постачальник їм
Ну, а вже зовсім маленькі обрізки вирішила використати для пошиву килимка для просушування посуду. Ну, не можу я викинути жодного клаптика. Тим паче, що це ще одна нагода попрактикуватися у простібуванні. Поскладала клаптики на основу в один шар, накрила зверху органзою і часто-часто сколола швадськими шпильками. Візерунок для простібування знайшла на просторах інтернету, спочатку промалювала його на папері декілька разів, і ось на цьому килимку спробую його виконати на машинці.
Дивом Ебігейл вдалося дістатися до африканського Кейптауна. Перевірити справність усього обладнання за такий короткий строк було неможливо, але Еббі вирішила будь-що виконати свою мрію. На той момент вона вже подолала найважчу.
І ось така серветка вийшла, простібана, такі гарненькі куточки в неї. І взагалі охайна обробка країв. Це тому, що я виконала тут вручну. Тут підшивала голочкою вручну. І вона така охайненька. А ось прихватки я пришивала все на машинці. Теж непогано виглядає, але тут краще. Мені трошечки все-таки тут не подобається із одного боку. Як я не старалася, але однаково по всім краям не вийшло. Десь тут пішло Кривенько, але нічого, так користуватись можна. І так само цю серветку я теж прострочувала на машинки. Тут прострочувала з вивороту, а тут прострочувала з лиця. Все-таки вручну мені подобається більше краї оброблять, вони виходять більш охайні. Але як для себе можна зробити і так. Звичайно, є майстрині, які вміють на машинки гарно ці краї оброблять. У мене поки що так не виходить. Простібування я робила, отут воно, мабуть, трошки буде видніше. Ці квіточки, загулькінки такі робила. Треба тренуватись. І це і якраз і було тренування. І я покористуюсь нею трошечки, як килимок для просушки посуду. І от такий в мене комплект вийшов для кухні. У мене висять такі самі фіраночки на кухні і будуть ще із серветки в тих же кольорах, без якихось яскравих акцентів. Мені так більше подобається. Дякую вам за увагу. Бажаю вам приємного рукоділля і нескінченного натхнення. Бажаю мирного неба і хороших новин. Бувайте здорові!